Каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити реальні гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо виносити максимум грошей з біржі WhiteBIT. Насамперед вам необхідно перейти за цим от моїм посиланням та зареєструватись на біржі і пройти верифікацію, оскільки без цього вам грошей ніхто не заплатить. Після того, як ми успішно пройшли верифікацію, ми заходимо в цю гру, вибираємо Україну, прив'язуємо свій аккаунт біржі та вибираємо будь-якого бичка. І граємо в гру. Тут нам необхідно нажимати на лонг або шорт, тобто вгадувати, куди піде курс біткоїна проти інших гравців. І наше завдання тут в тому, щоб попасти в топ-10 гравців. Тобто нам потрібно на день зіграти мінімум 10 ігор, ось так от нажимаючи на лонг або шорт, і 10 ваших кращих результатів будуть сумуватися, і ви будете дивитися, скільки вам необхідно ще набрати для того, щоб бути в топ-10. Від завтрашнього дня всі користувачі, які війдуть в топ-10, будуть отримувати від 100 доларів до 500 доларів, оскільки завтра на біржі WhiteBIT день народження. Далі друга акція. Ми можемо привітати біржу з днем народження і отримати частину з 2230 доларів. Ось ми можемо нажати тут на кнопку «Детальніше» і детально прочитати. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно зареєструватися або бути вже зареєстрованими на біржі WhiteBIT та пройти верифікацію. Після чого нам необхідно підписатись на їхні сторінки та опублікувати привітання в Instagram, тегнувши WhiteBIT та Володимира Носова, і заповнити цю от форму. Дивіться, вони кажуть, що можна підготувати тост, написати вірша або ж заспівати пісень. Тобто можна зробити будь-яку із цих от активностей і, відповідно, отримати за це винагороду. Ви можете самостійно придумати привітання, або ж ми можемо зробити по-хитрому. Для цього нам необхідно просто написати в Google ChatGPT, і тут є ось таке от Ukrainian Voice. Тут зареєструйтесь, і ви можете поставити завдання для ChatGPT. Ось, приміром, я йому написав: "Підготуй тост з нагоди 6-го дня народження біржі WhiteBIT". І ось він мені отут накинув. Тобто ви можете скопіювати і це от опублікувати в своїй соцмережі як те, що ви зробили самі. Також я йому написав: "Підготуй вірш з нагоди 6-го дня народження біржі WhiteBIT і в тексті використай слова CEO проекту Володимир Носов". І ось він мені отут вірша такого створив. 6 років — це вже ціла віха. WhiteBIT, ти гордість, ти успіх великий. В світі крипти ти став маяком, надійним, потужним, як справжній бетон. Ну, бачимо, що з допомогою чату GPT ви можете тут легко виконати це от завдання і, відповідно, отримати халявні гроші. Так. Далі вже йдуть активності з вкладенням. Дивіться, якщо ви зареєструвались на біржі, пройшли верифікацію і зробите на біржу будь-який депозит, мінімально тут від 6 доларів, то ви за це отримаєте 20 доларів на фьючерсний рахунок. Тобто ці от 20 доларів, які вам прийдуть, на їх ви можете відкрити угоду, знову ж таки, з максимальним кредитним плечем, на те, куди піде курс, вгору чи вниз, тобто кнопка long або short. І якщо ви вгадаєте, то відповідно з цих от 20 доларів ви можете заробити плюс 10, плюс 20 доларів виводних. Тобто, знову ж таки, активність майже без вкладень. І <clears throat> дивіться, якщо зробити торговий оборот на фьючерсах більше 30 тисяч доларів, то ми отримаємо ще за це плюс 30 доларів на фьючерсний рахунок. Ну, для того, щоб зробити цей от торговий оборот на фьючерсах, можна закинути, приміром, 300 доларів на рахунок і відкрити одну угоду з кредитним плечем 50x і відразу його закрити. І за це ми заберемо разом 50 доларів на фьючерсний рахунок. Ця от акція з оборотом в 30 тисяч доларів, вона діє як для нових, так і для старих користувачів. І ось тут є ще друга така акція. Нам необхідно на біржі WhiteBIT купити 35 тисяч токенів LEX. На даний момент це близько 230 доларів. І тримати їх на балансі до 21 листопада включно. І за це ми маємо шанс отримати додатково плюс 137 доларів в токенах LEX. І також ми можемо ось тут приєднатися до цих от трьох турнірів: Ліга новачків, Проліга та UH, і відповідно розділити призовий фонд у 1500 доларів, знову ж у 1500 доларів та в 5000 доларів. Ось, приміром, мені подобається ця от акція з UH. Бачимо, що тут нам необхідно торгувати в парі USDT UH з мінімальним торговим обсягом у 427 тисяч. Або позмагатись за частину призового фонду у 140 тисяч, досягнувши ось такого відповідного торгового обороту. Або ж ми можемо перейти от в цей от самий перший турнір. Він тут досить простенький. Ось бачимо, нам необхідно зареєструватися і торгувати на споті і досягти обороту в 6 тисяч доларів. І за це ми розділимо 1500 доларів. Бачимо, буде 20 переможців, відповідно, кожен переможець може отримати по 75 доларів.
Відповідно, ми можемо прийняти участь у цих всіх активностях з біржі WhiteBIT, у безкоштовних, тобто в тих, які не потребують від нас жодних вкладень. І також можемо зробити активності з вкладеннями і забрати також тут всі можливі нагороди. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.